Про цю історію казали ледь не всі. Забіг здоров'я, що закінчився геть нездорово. У 28-річного хлопця, учасника київського півмарафону, після фінішу зупинилось серце. На перший погляд, трагічний збіг обставин, сонце, нерви, азарт, ну, не витримав. Непереконливо. Ми пішли далі. Батьки запевняють агентів впливу. Через навантаження серце Олександра зупинитися не могло. Він почувався чудово і кожного дня прокидався о 5 ранку, готуючи себе до змагань. І в усьому звинувачують медиків, які буцімто не надали кваліфіковану допомогу. Ті ж, у свою чергу, звітують про повну готовність допомогти і прекрасну організацію. Нарікають на хворе серце. То хто ж винуватий у смерті молодої людини, дізналась Мар'яна Дупнак.
Його серце зупинилось в кареті швидкої допомоги одразу після забігу в 21 кілометр. Хлопець, який, за словами батьків, був абсолютно здоровою людиною, пішов із життя в свої 28.
В дитинстві раз переболів Боткіна і все.
Чому ж тоді помер хлопець, за плечима якого було 4 схожих забіги?
Олександр, він не вперше приймає участь в наших заходах. І він вже минулого року він бігав.
Помилки, які допускають аматори.
Человек не рассчитал по какой-то причине свои силы. Каждому хочется быть первым, правильно?
Та що робити, аби змагання не стало останньою подією у вашому житті? Поради від спортивного лікаря самих братів Кличко. Неділя, 9 година ранку. В центрі столиці стартував п'ятий півмарафон під назвою «Біг за Україну». Майже 2,5 тисячі учасників, серед яких і срібна призерка Олімпійських ігор в Пекіні Ірина Ліщинська. Помилки, які робили аматори, спортсменку вражали.
Люди очень сильно одеты были. Большинство полностью в длинной форме, и рукава закрыты, и ноги закрыты, без головного убора, пили мало, начинали очень быстро, это тоже чревато.
Ни в коем случае газованную воду на трассе пить нельзя, потому что она вызывает спазм кишечника, так, и отвлекает спортсмена от главной задачи – победить.
Після півмарафону до столичних лікарень поступило 12 людей, деякі із них у дуже важкому стані.
Один пациент 43 лет, бежал, ему стало плохо, и он потерял сознание. Он поступил сюда в состоянии практически комы, значит, без сознания.
Ми покажемо, як бігти, щоб не завдати шкоди власному здоров'ю. А для експерименту беремо двох хлопців одного віку. Дмитро Харченко – бронзовий призер чемпіонату світу з гірського бігу. Та Єгор Ляхович, який не пам'ятає, коли востаннє бігав. До речі, перший також брав участь в півмарафоні.
Це був десь 20-й кілометр вже під мостом перед Поштовою площею. Там під мостом така була, якби ти забігаєш в тунель, і темнота, і різка перепад температури. Тобто, якщо ти біжиш, там було плюс 23, а в цьому тунелі десь плюс 15, плюс темнота. І багато людей, вони просто втрачали свідомість.
Стартували учасники з Контрактової площі. У них було три дистанції на вибір. Проте більшість хотіла здолати саме 21 кілометр. Найдовша дистанція потребувала хорошої підготовки, тому підкорив її не кожен. Справжнім випробуванням для учасників став тунель. З нього вибігли не всі.
Я потім ще їхав на велосипеді десь після, коли фінішував. Там люди реально сиділи, не могли зрозуміти, що з ними трапляється.
Та були й такі відчайдухи, які, попри поганий стан, все ж добігли до фінішу.
Второй пациент 26 лет, как он мне рассказывал, дотянул до финишной линии, ему во время бега стало плохо, кружилась голова, появилась слабость, сердцебиение. Но все-таки он добежал до финиша, и потом у него снизилось давление.
В жагу до перемоги свого сина вірить і батько Сашка Юрій Іщенко. А ось в те, що хлопця не можна було врятувати, віри не йме.
Я думаю, що не змогли кваліфіковано надати медичну допомогу.
Вже ввечері того самого дня інтернет вибухнув різними версіями, чому сталася біда. Найголовнішою причиною називали недбальство організаторів, нібито швидка на весь марафон одна, у них немає адреналіну.
Ми в цьому році, як ніколи, зробили акцент на медичну підтримку. У нас працював Червоний Хрест, їх було близько там 18 чоловік.
Тарас Логінов і є тим лікарем Червоного Хреста. Він бачив все на власні очі, бо першим і надав допомогу 28-річному учаснику.
Мы тут же начали оказывать ему сердечно-легочную реанимацию. То есть это когда ручками качается сердце. А у нас был мешок амбу, с помощью которого мы делали искусственную вентиляцию легкого.
А ось щодо адреналіну.
Мы, наш отряд, наши люди не имеют права прокалывать кожу. При этом, как очевидец, я не присутствовал.
Чи були в аптечці медиків необхідні препарати? Агенти впливу розкажуть вже за мить.
Учасниками півмарафону могли стати усі бажаючі. Організатори вимагали лише довідку від лікаря. З аналізів лише кардіограма та кров. І більше жодних вимог. Ну і відповідальність, звісно, на вас самих. А от що стосується довідок, то тут організатори теж не були дуже суворими. Отримати її можна було в три способи. Перший – людина могла звернутися до тих клінік, з якими співпрацювали самі організатори. Таких було аж дві. Другий – перед самим стартом можна було зробити усі необхідні обстеження. Ціна – 150 гривень. І на кінець третій. Бажаючий брати участь в півмарафоні міг звернутися до будь-якої клініки і принести довідку звідти. А за правилами організаторів, відповідальність за її правдивість лягала на плечі самого учасника. Така практика для проведення схожих півмарафонів є нормою, кажуть професіонали.
Для того, чтобы участвовать в таких мероприятиях, нужно тренироваться в первую очередь. То есть надо, чтобы бегать, надо бегать. Нельзя, я сейчас через месяц, я там зарегистрировался, через месяц побегу полумарафон. Но это такая авантюра, которая, ну, может очень плачевно сказаться на состоянии здоровья.
Що ж до покійного, то його тіло до фізичних навантажень давно звикло. Батько каже, син щодня прокидався о 5 ранку, аби пробігти 7 кілометрів.
Говорю, Саша, я прийду, там Юріку привезу фруктів. І заодно, говорю, може, по півасику вип'ємо. Ні, папа, ні-ні-ні, я зараз на марафон готовлюсь, говорю, що не заважай мені.
Ми продовжуємо наш експеримент. На старт. Увага! Марш! Завдання для хлопців 5 кілометрів. Та скільки зможе пробігти аматор у незручному одязі, який для себе вибрав сам. Розв'язка непередбачувана. В очах батька сум та біль, його син більше ніколи не потішить перемогою. А так хотів. 16 травня Сашко збирався брати участь в ще одному забігу.
Якби вже було укольчик, він ще жив.
А укольчик таки був, а разом із ним усе необхідне реанімаційне обладнання. Принаймні у цьому переконують агентів впливу у відділенні швидкої допомоги Києва.
Укомплектована, ну, вот, многофункциональным аппаратом ЗОЛЬ. То есть это дефибриллятор, кардиомонитор в одном флаконе. То есть вот такая вот машинка.
Это в случае остановки сердца, в случае там таких серьезных нарушений ритма и так далее, то можем сразу на месте провести. Ну, в принципе, каждая машина, она укомплектована дефибриллятором того или иного типа.
Віталій Машков запевняє, лікарі зробили все можливе.
Есть такое понятие, как синдром раптової смерти. Вот есть такая проблема. То есть абсолютно здоровый человек, все прекрасно, все хорошо, и тут вдруг вот сложились какие-то обстоятельства. Ну, такое бывает, действительно оно бывает.
Однак батько переконаний, смерть сина ніяка не випадковість.
Та ні, не буду я судитися, мене дитину не повернуть, а це все вже. Хай буде на їхній совісті.
А на грудях трирічного Юрка, сина покійного, висить медаль тата, яку він так хотів подарувати малому. Учасники нашого забігу пробігли лише 3 кілометри. Дмитро сповнений сил, натомість Єгор ледь волоче ноги.
Потому что мышцы не разогретые так, они, во-первых, быстренько могут выходить из строя, наступает растяжение быстрее и так далее.
У нашому експерименті до фінішу добрались двоє, та стан наших учасників ще раз підкреслює.
Чтобы бегать, надо бегать.
І в жодному разі різких фінішів.
В боку очень болит и дышать тяжело. Я думал, будет легко, выйду тут раз-два и хорошо будет. Но, как оказалось, я заблуждался.